У цей будинок влучили одразу три російських снаряди ще під час окупації Ірпеня. Вщент вигорів дах і квартири на п'ятому поверсі. Мешканці зібрали більше мільйона гривень, щоб розібрати завали та підготувати багатоповерхівку до відбудови.
Ми зібралися духом і вирішили, що потрібно починати щось робити, тому що без нас нічого не буде. Тоді була така ситуація, що не держава, ніхто ще не міг нічого сказати. І ми розуміли, що якщо не ми, то хто?
Те, що ми зараз бачимо будівельні матеріали, ну це вже радісно. А тоді це були обламки металочерепиці, це був жах. І от уже 8 місяців, як ми боремось за наш будинок.
Та зараз вони рятують свої квартири і квартири сусідів від снігу. Вода стікає просто всередину будинку і вже підтопила треті та четверті поверхи. Але грошей на будівництво даху мешканців немає. Щоб відремонтувати будинки, які були пошкоджені рашистами, в Україні запускають проєкт «Віднови дім». Ось у цій багатоповерхівці теж можуть відбудувати дах за грантові гроші.
Мы подали заявку в фонд энергоэффективности в надежде на то, что он выделит нам средства, в надежде на то, что мы выиграем грант на отстройку крыши. То есть это первоочередная наша задача.
Європейський Союз передав Україні 25 мільйонів євро для відбудови. Заявки поки що приймають із Київської, Чернігівської, Житомирської та Сумської областей. Учасниками можуть стати тільки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Матеріали для того, щоб можна було закупити матеріали і вже виконувати роботи.
Заявку спеціалісти розглядають протягом 15 діб. Тим, хто пройшов відбір, можуть замінити вікна та двері, а також відремонтувати дах, якщо збереглася опорна стіна.
В нашій програмі приймають участь лише тільки ті будинки, які по заключенню експертизи мають право далі на життя. Їм лише необхідно відновити частину пошкодженого зовнішнього фасаду чи мереж і так далі.
Далі організатори проєкту «Віднови дім» планують розширити програму, відновлювати будинки і в інших областях, щоб українці могли повернутися додому. Віталій Залевський, Ігор Костюк, 5 канал.